Підписники, всім привіт! Ви запитуєте мене дуже і дуже часто, чи варто купувати взагалі Сандеро і чому Сандеро коштують як другі Мегани. А, значить, я поясню аудиторію Сандеро і для кого Сандеро є досить таки нормальним виходом з ситуації. Так, я третю ввімкнув і, ви знаєте, Степвей рушив. Чому Сандеро в деяких ситуаціях є кращим за другого Мегана? Хоча ціни на них насправді, ну, одинакові. Тобто можна придбати за ці самі шість там, тисяч, п'ять вісім, шість п'ятсот, як от коштує Степвей, можна придбати і дійсно непоганого гарного Мегана другого. І Меган буде на голову вищий по безпеці, навіть на дві голови вищий по безпеці і на дві голови вищий по комфорту. Чого не буде в Мегана? В Мегана не буде такої простоти сервісу. В принципі, Сандеро оці взагалі самі по собі вийшли реально дуже ресурсними, надійними автівками. Те, що вони так утилітарно їх зробили, це їхня і хвороба, і якби їхня перевага цих автомобілів. Я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, елементарно, всі, все управління навіть електросклопідйомниками, воно тут. Тобто в дверях у вас, грубо, два проводки, які йдуть до електромоторчика, все. В дверях більше нічого в Сандеро немає. Ніякої зайвої електрики, механізм там в дверях максимально простий, який, в принципі, я не чув, щоб в когось він ламався. Тобто з склопідйомниками проблем немає, з кнопками управління проблем немає, вони ніколи не перемерзають, бо вони на центральній консолі, тут завжди тепленько, сухенько продувається все, все нормально, контакти не закисають, нічого. А, якихось проблем решта з електрикою в цих автомобілів, ну, я також не чув, щоб вони тут були. Реально, це утилітарно проста автівка і простіше просто немає нічого на ринку. Так, ціна на них завищена, але вона завищена і не тільки в Україні. Подивіться, скільки гарне Сандеро, чи будь то Степвей, чи звичайне, з правильним двигуном один і два, один і чотири, один і шість або один і п'ять дизель, скільки воно коштує в Європі. Воно дороге. Дороге з якої причини? Просте, дешеве в утриманні. В тому і бонус цих автомобілів, що це проста і дешева в утриманні автівка. Не більше, не менше. Якби мені поставили вибір, що б я придбав би Мегана чи Сандеро другого, ну, скажу, я особисто взяв би Мегана в тому випадку, якби я там жив би десь в місті, працював би в місті. Якби я жив в невеликому місті, де не знаєш, де знайти електрика, де не знаєш, де знайти нормального СТОшника, то Сандеро один і чотири вісім клапанів, один і шість вісім клапанів, чи той самий один і два, це саме вибір для таких простих людей, простих селян, які хочуть великий кліренс от на Степвеї, в принципі, та й на простому Сандеро він теж немалий, які хочуть Максимально просту в утриманні і доступну в експлуатації автівку. Ходова тут недорога, абсолютно, стійки стаба дешеві, просто як, не знаю, як два пиріжки коштують. Стойки і ходова сама по собі в автомобіля ресурсні, пружини дуже рідко в Логанів лопають, от те, що там таке недешеве. Стійки так само, особисто я вам скажу так, скільки я пригнав Логанів, от реально дуже багато, Логанів, Сандеро, Степвеїв, не було навіть автомобілів з пробігом двісті двадцять, в яких були неробочі стійки амортизаторів. Ну, тобто це якби це показник. Так, звичайно, що там після нашої експлуатації двадцять-тридцять тисяч, в зв'язку з тим, що вони вже старі були до того, вони виходять з ладу. Але знову ж таки, якщо ви поставите правильні хороші, то знову сто тисяч, сто п'ятдесят, можливо, навіть ви заглядати туди не будете. Це ідеальна автівка таксувати. Це одна з самих кращих авто для таксі, тому що вона привозить додому кеш. Як то кажуть, як всі пісні. Графік мій ти не вивезеш, от Сандеро вивезить будь-який графік, воно буде їздити в будь-яких режимах, його можна і ганяти швидко, і ганяти ним повільно. Двигун один і шість тут, ну, я можу сказати, що він, в принципі, в міру вистачає цьому автомобілю. Він і динамічний, і е, простий зовсім. Газ тут стає без проблем, тут чугунний блок, все ресурсне, все таке надійне, міцне. Тобто це автомобіль простий, такий зовсім утилітарний, в багатьох моментах він некомфортний, але я хочу сказати таке. Якщо ви посадите сюди, наприклад, дівчинку якусь за кермо і потрібно буде проїхатися, вона сяде і буде почувати себе вище, як в якомусь такому невеликому кросовері, і це буде нормальним аргументом для того, щоб не брати, наприклад, Меган. Я думаю, що на Степвеї для дівчинки їздити буде легше, простіше, тому що він просто банально він вищий, ним краще і легше користуватися. Світло, освітлення тут хороше. Проблем якихось з навісним обладнанням, ну, в Сандеро там буває інколи датчик на гідропідсилювач, проблема навісного обладнання. В них досить швидко висипаються радіатори кондиціонерів, але вони коштують тисячу вісімсот гривень. Радіатори він три роки там чи чотири вам від'їздить. Радіатор кондьора, клімат-контроль тут працює досить потужно. Чого тут Сандеро не вистачає? Мені особисто в Сандеро не вистачає, перше, теплоізоляції. Я не скажу навіть, що мені не вистачає шумоізоляції, от теплоізоляції в ньому немає. п'ять хвилин на сильному морозі ти сідаєш знову в холодне авто. Тобто ти їхав, тобі було тепло, ти сів і автомобіль знов, блін, холодний. От, ну, дуже теплоізоляція погана. Хоча шумка, я не можу сказати, що вона тут прямо якась колосально погана.
Оберти на трасі тут нормальні. Система якогось такого управління нормальна, тут досить таке важке гідравлічне кермо, і він нормально, до речі, керується. Stepway це не є якась така автівка. Кліренс більш ніж достатньо. Захист двигуна металевий. Тобто це тупо така автівка для мужика, для села. Взяли її в гарному стані, обробили, можна віддати батькові пенсіонеру на десять років. Не будете боятися, що хтось щось в ній накруте, зробить не так. Тут нема що крутити, нема що зробити не так. В них зазвичай проблема з двигуном це така. Невідрегульовані клапани, може погано заводитись на гарячу, регулюються за двісті гривень в будь-якому гаражі. Може бути там катушка запалювання, вона, в принципі, тут недорога, хочу сказати, відносно катушки. Дуже багато людей роблять помилку тут, коли виходить катушка з ладу, люди міняють катушку і міняють на дешеві проводи. Так от, я вам скажу так, що ні катушку дешеву, ні проводів дешевих купувати сюди не можна. Якщо зібрати нормальну, нормальну пару провода і катушка, і вона тут походить двісті тисяч, знову ви не будете мати з цим проблем, то вона буде коштувати, е, оця пара, десь чотири з половиною тисячі, тобто сто доларів. Але так, це, в принципі, можливо, і немалі гроші, але воно виходить колосальний пробіг. Колосальний. Вже якщо ситуація така, що, наприклад, немає грошей на нові, то краще поїдьте на розбірку і пошукайте, обдивіться, візьміть класні беушні, оригінальні беру проводи і оригінальну катушку з розбірки, не потріскану, класно. Але вона тут не так, це не, не така чиста проблема з цією автівкою, щоб там за це взагалі якимось чином хвилюватися. Ну, досить шумний тут клімат. В принципі, кондиціонер, коли вмикаєш, він так шумно працює. З таких якихось глобальних моментів по цьому автомобілю я їх тут просто не знайду, тому що це проста, надійна, добра автівка для дядька. Dacia Sandero Stepway – це автомобіль, який е, люди беруть для того, щоб їздити, дрючити його в хвіст і в гриву. Так, можливо, не такий комфортний, так, можливо, не такий е, представницький, але виглядає він, на, не, на ньому не соромно кудись під'їхати, тому що він, в принципі, височенький, такий, як якийсь такий не, не глобально е, великий кросовер. Ну, зараз, в принципі, е, кросовери є такого сегменту, такої розмірності, тому можна сказати, що ти їздиш на такому невеличкому кросовері і, і отак. Тому, друзі, моя думка, класна тачка за, за немалий прайс, насправді, але вона відпрацьовує ті гроші дуже швидко. Якщо ви таксуєте, ви її відіб'єте за, за рік при хорошому бажанні працювати. Без проблем відіб'єте. І я ще раз кажу, ця тачка, наприклад, будеш ти торговим агентом, вона буде економити тобі бабки, привозити кеш. Будеш ти працювати в таксі, буде привозити кеш. Буде, будеш ти їздити просто, не знаю, там що-небудь робити нею, буде привозити кеш. Це тачка, яка економить бабки. Так, не така комфортна, не така, можливо, Безпечна, але бабки вона економить сильно і голову вона не робить абсолютно. Тобто ресурсна, надійна, проста. Будь-якому дідові, дядькові в село можна віддати, і там в селі будь-який дід, дядько, який нормально вмів ремонтувати вази, він розбереться з регулюванням клапанів, він розбереться е, з тим, що тут не так працює. Тут, в принципі, е, дросільна заслонка, яка недорога на розбірці, там п'ятсот-сімсот гривень, і тут е, регулятор холостого ходу, більше ніхіра тут фактично немає. Інколи відригують форсунки інжектора, але це прямо раз в рік і два на Пасху. Дуже рідко вони тут е, викликають якісь проблеми. Тобто мега ресурсна, мега надійна техніка з вісьмиклапаним старим чугунним двигуном, на яку навіть той же самий е, термостат вартує просто три копійки. Всі запчастини дешеві. Насправді є, є дуже-дуже дешеві запчастини на неї, доступні без проблем. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Багато задали питань по цьому Степвею, коли я зняв відео е, в особисті повідомлення. От я вам кажу, якщо ви молода людина, живете в місті, е, то вам, напевно, Степвей не підійде. Якщо ви молода людина і хочете таксувати і перевозити додому кеш, то він. Якщо ви хочете просто взагалі вам пофіг, яка машина, але хочете одне з самих надійних і ресурсних, то він. Якщо ви живете в селі, вам скакати по поганих дорогах, ями, канави, по гриби поїхати, то він. Він перекриває багато потреб. Але він не має класної безпеки, він не має хорошого комфорту. Такого, якби хотілося би. Але, ну, який він тут може бути, зважаючи, які тут матеріали виконання автомобіля. Вони ніякі. Але це утилітарно і просто. Всім добра.